Дівчат, всім привіт! Я отримала неймовірну поставку від харківського виробника. Дуже багато класних сетів з камінцями, в основному натуральними. Проте також будуть і декілька моделей без каміння. Прикрас, дівчат, дуже багато, будемо чергувати з іншими виробниками. Протягом десь 2 тижнів все покажу вам. Що ще хотіла сказати? По-перше, щодо марказиту, всі передплачені замовлення, хто що просив, все подали в роботу. Проте виробляти дівчат почнуть з понеділка, оскільки на цьому тижні в них там була ювелірна виставка в Таїланді, і вони не працювали. І тому, хто бажає, за ці вихідні можете щось додати. Вони ще приймуть це до замовлення. Дівчат, розпочати показ хочу з ось такого розкішного комплекту з зеленим кубічним цирконієм, таким досить масивним в огранюванні. Комплект з 18,5 розміром каблучки. Нагадую, що під замовлення розміри можуть бути будь-які. Дівчат, на жаль, всю красу цього камінчика може сприйняти лише ваше око вживу. Ніяка камера, жодне відео не передає. Дуже-дуже красивий колір. Комплект масивний, багато срібла. Сережки дивимось 19,60 грам, ось така застібка. Вперше бачу цей сет, можливо, це новинка. Щодо інших кольорів камінчиків, я думаю, може бути, проте які саме треба дізнаватись. Кого цікавить, пишіть. Каблучка 11,64 грами, ось така шинка. 2,5 на 3,5 см габаритний розмір. Дівчат, довжина сережок 6 см. І браслет, просто королівська модель, вага 52,2 грами. Довжина регулюється 19,5-22 см. Під замовлення, я думаю, можна зробити менше на одну ланочку, проте вона тут така величенька, враховуйте. Одразу десь сантиметри на 4 воно стане менше. Застібка тогл. Ось так виглядатиме на руці. Дивіться, вартість каблучка плюс сережки 3800 гривень, 104 долари. Також можна і окремо брати. І браслет цей шикарний 6460 гривень, 177 доларів. А далі, дівчат, покажу комплект. Він складається з декількох варіантів сережок. Перший це без вставок, і другий буде з коралом, ще буде підвіска. Каблучка в наявності 17,5, інші також можна замовити 6,80 грами. Сережки за вагою 11 грам. Ось така застібка. Довжина в них 6 см.
Діаметр ось цих монеток 2,7-2,8 см приблизно. А тут назву вам вартість окремо, бо можна комплект комбінувати, міксувати. Каблучка 915 гривень, 25 доларів. Сережки 1280 гривень, 35 доларів. І дивимося, що є до цього комплекту з вставочкою натурального коралу. Дивіться, сережки ось такі і підвісочка. Каблучки саме з коралом немає, беруть ось ту модель без каміння. Дуже красиво. Сережки ці за вагою 15,43, тут ось така застібка. А довжина цієї моделі 6,2 см. Вартість цих сережок 1715 гривень, 47 доларів. Підвіска 7,71 грам, вушко. Смугастий такий корал класний. І вартість підвісочки 985 гривень, 27 доларів. Далі, дівчат, ось такий класний сердолік в комплекті є. 17,5 розмір каблучки. Класний такий апельсиновий колір у камінчиків. І смугасті вони. Дівчат, комплект цей не розбиваю, оскільки камінчики ну просто ідеально підібрані, на мій погляд. Сережки 8,33 грами, ось така застібка англійська. Розмір у цих прикрас 1,4 на 1,8 см. Вага каблучки 5 грам. Інші розміри можна замовити, проте краще замовляти окремо повним комплектом, щоб знову ж таки співпали камінчики. Підвіска 3,63 грами, вушко. Дівчат, і чудова просто вартість у комплекту 1935 гривень, 53 долари. Далі дивимося такий класний комплект з культивованими перлинками, 17,5 розмір каблучки. Раніше я показувала такі комплекти, там були сережки і підвіска. Каблучку ми ще не дивились. Хто з дівчат брав сети, можна їх замовити окремо. Вага сережок 9,24 грами, англійська застібка. Перлинки, вони такі трошечки приплюснуті, на мій погляд. Не ідеально круглі. Довжина сережки 3,5 см, діаметр перлинки десь 1,2. Каблучка 5,43 грами. Цікаво зроблена.
І вартість комплекту 1825 гривень 50 доларів. Далі ось такий акуратний сет з кубічним цирконієм. Колір такий щось між рубіном і гранатом, щось посерединці. На родоліт схоже, знаєте. Сережки 5,26 грами. Застібка. І мені здається, в житті камінчики трошки світліші, ніж на відео. Довжина сережки 3,1 см, діаметр камінчиків 1 см. 16,5 розмір каблучки, вага 2,5 грами. Вартість комплекту 1500 гривень, 41 долар. А далі дивимось один з моїх улюблених сетів без каміння, каблучка 19 розмір і сережки. Сережки за вагою 7,85 грами. Ця модель йде на ось таких петлях. Каблучка широченька, дівчат, можна на 18,5 брати, в принципі, хто як любить носити. Довжина сережки 4 см, а каблучки 3 см. Вага в неї 6,5 грам. Вартість такого комплекту 1790 гривень, 49 доларів. Також можна розбивати. Далі, дівчат, ось така яшма. Подивіться на ці камінчики. Каблучка 19,5 і підвіска. Такий темно-коричневий колір, проте подекуди є такі червоні включення, сіренькі і тут навіть жовтенькі. Яшма кожного разу, дівчат, різна і кожного разу просто неповторна. Підвіска 23 грами за вагою, ось таке вушко. Довжина підвіски 7 см. Діаметр камінцю 4 см. І каблучка за вагою 24 грами, дівчат, важенька. По вартості каблучка 2190 гривень, 60 доларів. І вартість підвіски 1860 гривень, 51 долар. А далі, дівчат, перламутрові листики. Кому минулого разу не вистачило, приїхав один вільний сет. Класні такі переливи в нього, в житті дуже красиво виглядає, такий шоколадний колір. Вушко ось таке. Вага підвіски 3,80 і вага сережок 8,11. Застібка. Довжина 3,5 см у підвіски, сережки 4 см. І вартість комплекту 1130 гривень, 31 долар. Чудова вартість. Дівчата, останнє, що я вам покажу, ось такі неймовірні кулони з натуральним аквамарином. Дві штучки приїхало. Один такий товстенький, і він трошки темніший. І цей тонший, і трошечки світліший. Ну, я думаю, ви бачите.
Вага підвіски 21 грам і 20 грам. Ось такі вушка. Камінці це незвичайні, дівчат, це не прості якісь агати. Це аквамарин, причому такого розміру, натуральний. Це гідна дуже річ, зверніть увагу. І цей другий, дивіться, він такий більш прозорий. Дівчата, довжина кулончиків приблизно 5 см. І вартість у них 3210 гривень 88 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!